Безсмертний полк крокує до перемоги. Бендери відзначають 80-ту річницю звільнення. День незалежності України святкують придністровські українці. Нейтральні номери. Запис на їх отримання відкрито. Кадетський корпус. Капітальний ремонт за фондом капвкладень.
Бендери, площа звільнення. Тут зібралися школярі, студенти, працівники підприємств, громадські діячі, кадети та суворовці. Для бендерчан 23 серпня як другий день перемоги. 80 років тому в результаті Ясько-Кишинівської операції місто звільнили від німецько-фашистських загарбників. В руках багатьох світлини своїх героїв.
Бегаулев Алексей Леонтьевич. Он родился в 903 году.
Бегоуглов Олексій Леонтійович – це мій батько. Він народився 1903 року, захищав Ленінград.
Воевал, защищал Ленинград, на Ленинградском фронте воевал.
Пройшов усю війну з 41-го до 44-го.
Прошел всю войну с 41 до 44-го.
У 44-му був дуже важко поранений, потрапив до шпиталю.
Мой дедушка, это отец моей мамы, да.
Мій дідусь, батько моєї мами, його призвали з бендерського військкомату.
Он воевал, его призвали с Бендерского военкомата.
Він воював, дійшов до Праги, був поранений, відправлений до шпиталю.
Он воевал, дошел до Праги, был ранен, отправлен в госпиталь и уже победу встречал в госпитале.
Там перемогу зустрічав. Ми довго не знали про нього, лише в архіві знайшли усі дані, де служив, чим нагороджений.
И мы долго не знали про него все точности, а потом уже когда...
Колона йде центром міста, попереду військовослужбовці у формі воєнних років. У руках штандарти фронтів, армій та полків, які брали участь в Ясько-Кишинівській операції. Площа героїв, пантеон слави. У боях за місто загинуло понад 3000 радянських воїнів. Пам'ять про них увічнена на братському кладовищі цього меморіального комплексу.
23 августа 1944 года.
23 серпня 44-го року – це священна дата для кожного бендерчанина, дата, коли в Бендерах настав мир та право на щасливе життя. У нашій пам'яті назавжди залишаться подвиги воїнів-визволителів.
Дорогие друзья,
Дорогі друзі, наш з вами святий обов'язок зберегти ось цю правду про радянських воїнів-визволителів, правду про справжніх окупантів зберегти і передати своїм нащадкам. Ніхто не забутий і ніщо не забуто. Вічна слава радянським воїнам-визволителям.
Сьогодні на площі героїв юноармійці заклали символічну капсулу пам'яті із землею, яку привезли з усіх меморіалів слави республіки. Також тут стартувала акція «80 кроків до великої перемоги». Це 80 добрих справ, які школярі та студенти пообіцяли виконати до 9 травня. Хвилина мовчання на згадку про загиблих героїв, до вічного вогню лягли живі квіти.
Ясько-Кишинівська операція радянських військ стала однією з найуспішніших в історії Великої Вітчизняної війни. Саме вона дозволила повністю звільнити Pridnestrovie від окупантів. Подвиг радянських воїнів живе і житиме в пам'яті вдячних нащадків, які високо цінують мир і свободу. Бендерчани відважно боролися на всіх фронтах Великої Вітчизняної війни, мужньо та героїчно виганяли загарбників з території своєї батьківщини, звільняли Європу, громили Квантунську армію на Далекому Сході та в Маньчжурії. Ми пам'ятаємо, ми пишаємось.
Суворовська гора, висота 150. Саме тут 23 серпня 1944 року підняли червоний прапор. Так від фашистів звільнили Бендери та села поблизу міста. Наступ Червона армія розпочала ще кілька днів до цього з Кіцканського плацдарму. Йшли звідти 20, 21 та 22 серпня. Іде Ясько-Кишинівська операція. Червона армія активно наступає, фашисти відходять, закріплюються біля Суворовської гори.
Вот грейдерная дорога, ведущая из Бендер на Каушаны, да, мимо села Урсоя.
Ось грейдерна дорога, що веде з Бендер до Каушан, повз село Урсоя. Противник закріпився після того, як його вибили з другої лінії траншей. Закріпився вздовж цієї траси. Цією грейдерною дорогою крокували самоходні гармати «Штук», тобто танки, що кочують. Побіжний вогонь наносили та відходили у прикриття, виходили, наносили вогонь та відходили. І ось піхота вела вогонь по наших наступаючих частинах.
22 серпня тривають бої. Суворовська гора – останнє місце опору. Увечері фашисти одержують наказ залишити висоту.
Отход начался уже в ночь с 22 на 23. Город Бендер у нас.
Відхід розпочався в ніч з 22 на 23. Місто Бендери у нас було залишено без бою. Це останній осередок оборони противника. Супротивник відходить через Гіску на Фарладани. Швидко організуються загони, переслідування на машинах.
А на Суворовській горі встановлюють червоний прапор. Так мир прийшов у Бендери і навколишні села. Жителі цих місць приєдналися до частин Червоної армії, пішли звільняти Європу. А для території нашого краю 23 серпня 1944 року Велика Вітчизняна війна закінчилася. Бендерська фортеця – пам'ятник Івану Котляревському. Сьогодні тут зібралися усі ті, хто вважає День Незалежності України і своїм святом. Це місце для урочистостей вибрали не випадково.
Сьогодні на високій кручі вирішили провести, як і хотів колись Тарас Григорович. І його, ви знаєте, називають батьком нації, але він сам називав батьком саме Івана Петровича Котляревського. Це два основоположники, як і Котляревський, так і Шевченка, основоположники літератури української мови, видатні діячі, видатні поети, письменники. Тому це дуже доречно, я вважаю, що ми сьогодні зібралися саме на цьому місці.
Сьогодні майже третина жителів республіки – це українці. На урочистості до Бендер приїхали представники усіх українських громадських організацій республіки. До зібрання долучилися представники українського посольства.
Щоб ви тут, на цій землі, несли нашу українську культуру. Держава тоді є державою, коли народ відчуває підтримку від неї і коли народ єдиний у своєму прагненні до незалежності. 33 роки тому ми отримали незалежність.
Це для українців дуже символічне свято, тому що українці історично завжди боролися за свою незалежність. Люди демократичні, вільні, хотіли жити вільно, хотіли жити в незалежній Україні. І коли це сталося 33 роки тому, то це було велике щастя для багатьох людей.
День Незалежності України відзначається 24 серпня вже 32 роки поспіль. Поряд стоїть ще одна дата. 23 серпня святкують День державного прапора. Жовтий колір символізує пшеничні поля, а синій – ясне небо над ними. Побажання мирного неба лунали і сьогодні.
Я вас хочу привітати з тим, що живе наш прапор, що він майорить високо, як тільки можна. І щоб на нашій українській землі було завжди свято. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, казав колись Тарас Шевченко. І це очікує нас. Я бажаю, щоб і в нашій республіці був мир у Придністров'ї, і щоб у нас ніколи не падали снаряди, щоб не гинули люди, щоб не гинули діти, і щоб всюди було всім затишно.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала.
Сьогодні біля пам'ятника Котляревському лунали українські пісні. На честь свята тут провели флешмоб, розгорнули 15-метрове жовто-блакитне полотнище. Сьогодні відкрили запис на видачу нейтральних номерів на період з листопада до кінця 2026-го. На вересень та жовтень вже все зайнято. Як повідомили в МВС, пункти реєстрації у Тирасполі та Рибниці. Дзвінків багато. За день співробітники можуть обслужити 25 машин. Зараз роблять усе, щоб збільшити цю кількість. Якщо у вас вже є нейтральні номери, але потрібно звернутися до ПРТЗ, зателефонувати за номером 123 не потрібно. Перереєстрацію чи видачу договорів купівлі-продажу у зв'язку зі зміною власника, переобладнання транспортних засобів – все можна зробити у порядку живої черги.
Стан кам'янських доріг перевірив голова уряду. Разом із комісією виїхали на найпроблемніші ділянки. Перша на в'їзді до району. Тут стелу давно настав час реставрувати, вважають фахівці. Далі кругова розв'язка. Тут часто трапляються аварії. Через незручну схему руху вирішили додати вуличне освітлення. Перебудовувати дорогу поки немає грошей.
Дорожный фонд в целом.
Дорожній фонд по республіці дефіцитний. Тих коштів, що закладаються, не вистачає в повному обсязі, що можна було проводити ремонтні роботи. Ресурси обмежені і їх треба дуже дбайливо розподілити. Буде внесено коригування, пов'язане зі зміною об'єктів проведення дорожніх робіт, які можна було б зробити до кінця року, в рамках тих лімітів, які встановлено.
Ще одна аварійно-небезпечна ділянка на спуску до села Рашків з боку села Катеринівка. Тут вузька дорога та поворот. Дощі підмивають водовідведення та узбіччя. Проїзд затребуваний. Це частина траси республіканського значення. Вирішили, його треба розширити. Прем'єр оглянув і ґрунтову сільську дорогу з Валя-Одинки до Костянтинівки. Тут потрібний ремонт, так само, як і дороги біля села Кузьмин. Вона перевантажена.
Что касается Кузьмина, то
Що стосується спуску у село Кузьмин, то ним здійснюється сполучення з трьома населеними пунктами – це Кузьмин, Грушка та Фрунзівка. Окрім цього, є поряд 1000 гектарів землі сільськогосподарської, тобто цією дорогою користуються ще й сільськогосподарські виробники.
Бетонную плиту уложить, это ж.
Бетонну плиту укласти – яка проблема? Просто потрібно зробити нормальну підкладку, аж до того, що можливо її зробити, з гідроізоляцією відразу.
Вирішили, частину проблемних доріг упорядкують за рахунок перерозподілу коштів бюджету. Інші включать до програми дорожнього фонду 2025 року. Побував прем'єр і на кар'єрі біля села Северинівка. Тут добувають вапняний щебень для будівництва доріг. Його використовуватимуть у всіх районах країни. Бендери – республіканський кадетський корпус. Поки канікули, тут триває будівництво, ремонтують їдальню та душові. Усе за фондом капітальних вкладень.
Двух казармах детских мы полностью перекладываем пол, использовать будем новый конструктив для.
У двох дитячих казармах ми повністю перекладаємо підлогу і будемо використовувати новий конструктив для обладнання душових приміщень. Раніше до цього були встановлені піддони, вони погано себе зарекомендували. Зробимо гідроізоляцію, коректні зливи, вода не залишатиметься, ніде не буде підтікань, будуть гумові товсті килимки з можливістю їх дезінфекції, обробки.
Це їдальня. Ремонту не було давно. Цього року за фондом капітальних вкладень вже встановили нову фурнітуру на вікнах, поміняли проводку.
Также мы уже произвели точечный ремонт.
Ми вже зробили точковий ремонт даху їдальні, а на початку наступного року за фондом капвкладень ми сподіваємося дах замінити повністю.
В гарячому цеху зараз змінюють стару проводку якраз для нового обладнання. Привезуть новенькі пароконвектомати, тістомісилки і не тільки.
На спорт очень помогла банковская система, практически все.
На спорт дуже допомогла банківська система. Майже всі банки взяли участь, і ми знайшли гроші із заміни підлог у двох із чотирьох спортивних залів. Заплановано закупівлю спортінвентарю. Вже купили і приступили до монтажу тренажера з веслування.
У тренажерному залі будівельники зняли старе покриття, будуть заливати бетоном і поставлять спеціальні гумові плити.
В дальнем конце нашей территории у нас был исторически незадействованный такой прямоугольный участок, который мы решили.
Наприкінці нашої території була незадіяна прямокутна ділянка, яку ми вирішили облагородити і зробити з неї тактичне пейнтбольне містечко. Дітям буде весело. Ми створимо інфраструктуру. Там буде імітація окопів, імітація бліндажу і укриття, імітація зруйнованих будинків.
Всі ремонти планують закінчити у вересні, а наступного року у кадетському корпусі мають відремонтувати старий басейн самотужки. Дубосарський район, село Дубово, вулиця Молодіжна, 28. Марія Писаренко живе тут понад 40 років. Її чоловік – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Будинок отримали як пільговики. Новому житлу раділи. Дім просторий, світлий, поруч велика присадибна ділянка. Єдиний недолік – погана якість води.
Вода, когда была, когда не было.
Вода коли була, коли не була, коли була, але брудна. Вода, звісно, потрібна. У мене чоловік інвалід першої групи з Чорнобиля, і мені треба його скупати, і як без води. У нас криниця не так далеко, але води мало.
Дубово – велике село. Водогін робили за кілька етапів. 2019-го побудували нову водозабірну свердловину. У 2020-му почали прокладати труби. Спочатку по верхній частині села, потім по нижній. Цього тижня новий водогін з'явився на вулиці Молодіжній.
Спасибо, хорошая водичка.
Дякую, дуже гарна водичка, чиста. Не знаю, чи завжди так буде.
Вода нужна, особенно для пенсионеров, понимаете, бабушка старенькая, ей очень тяжело.
Вода потрібна особливо для пенсіонерів. Бабуся старенька, їй дуже важко принести до свого житла воду. На даний момент без води нічого неможливо. Вода скрізь потрібна як в побуті, так і в господарстві. 100% забезпечене село. Вода є у всіх. Хто хотів приєднатися до центрального водогону, вони всі мають воду.
У Дубосарському районі 19 сіл. Кожне має центральний водогін, але на деяких вулицях поки що немає. Причини різні. Десь рельєф місцевості не дозволив провести його, а десь люди не захотіли підключатися, адже є колодязі, рівень води у них падає.
Государственной целевой программы два объекта. Это Новокомиссаровка, улица Виноградная.
У державній цільовій програмі два об'єкти. Це Новокомісарівка, вулиця Виноградна, теж село з водою давно, але ця ділянка дуже протяжна, і ми назбирали небагато жителів. Але зараз є можливість, треба їм протягнути і теж дати воду. Там 2 кілометри мереж. Плануємо розпочати у вересні. І потім плануємо подати воду у Дуйбани 1, вулиця Чапаєва, нижче за сільраду, не було води, тому що проблема була з переходом через трасу. Складний рельєф. Зараз ухвалили рішення з іншого джерела подати воду і протягнути 2 кілометри. Пораємося, зробимо.
Змінюють водопровідні мережі і в Дубосарах, знімають старі труби, кладуть поліпропіленові. У планах заміна центрального водогону на вулиці 25 жовтня.